Витік документів США оголив тваринний переляк росіян перед українським контрнаступом.
В Киеве официально теперь сообщили, куда деваются все эти бесконечные танки, леопарды и челленджеры.
Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Рашистські прихильники війни відреагували із жахом на оприлюднення в соцмережах так званих секретних документів США і НАТО про підготовку Збройних сил України. Це свідчить про збереження в інформпросторі Росії страху перед майбутнім українським наступом. Незалежно від правдивості витоку документів, реакція так званих російських воєнкорів, а по суті військових злочинців, які закликають до продовження війни, підкреслює їхній тваринний жах перед можливим українським наступом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.